Перев'язувальні пункти, якими цей загін буде керувати в разі необхідності. Тобто ми не будемо надавати там, наприклад, таку спеціалізовану хірургічну допомогу, у нас не буде просто для того средств, засобів.
Да.
У нас не буде для того засобів. Ми будемо просто надавати домедичну допомогу, кваліфіковану, як такий перев'язувальний пункт. Тобто перев'язка, евакуація, можлива евакуація, а також в крайніх випадках там шиття там якоїсь судини, якщо доступно буде.
Ви казали, що поки що навчається 8 чоловік.
8.
Чи плануєте розширювати? Ну, взагалі, скільки вміщатиме в себе от цей загін? І люди тільки з спеціальною медичною освітою, чи це от про це розкажіть?
Це не є волонтери, прості волонтери, так? Це є люди з вищою медичною освітою. Адже вища медична освіта є базою для подальших навчань медико-тактичних. Тобто цим людям треба набагато менше розказувати і пояснювати в процесі навчання, для чого це робиться, на що це робиться. Ці люди також майже всі пройшли військову кафедру, тобто вони вже це половину з того, що ми зараз вчимо, вони вже це знають, або хоча б раз чи два бачили, так, на свої очі. Ще плюс до того всього в цьому загоні більша половина лікарів, які були на Майдані, тобто вони пройшли добру школу, знають, що це таке бойові дії, і тому як ми зібралися для допомоги мирному населенню наразі. І будемо діяти, збираємося діяти територіально, тобто ми не збираємося поки що нікуди їхати. Якщо постане питання кудись їхати, ми будемо це вирішувати на зборах загону, тобто це добровільно буде. Їдемо, не їдемо, якщо виникне потреба. Але ідея заключається в тому, щоб захищати, надавати медичну допомогу у разі необхідності саме в Тернополі.